Вийти на каву, поїхати на природу, лагодити і створювати, відпочивати, досліджувати і мандрувати. Ти робитимеш це все знову. Реабілітаційний штурм. Ти зможеш, але по-новому.
Вот он болит, что вену удалили.
Або воспалення ще в тканях трохи є, або це. Ну, воно пройде. З часом воно пройде все. Розслабте, розслабте ногу, розслабте.
Я так не могу что-то.
Так швидше передвигатися. Так.
Так.
Зараз друга по висоті та сама.
Угу.
Підождіть, підождіть.
Медаль на шию.
Да. Орден за храбрость.
Угу. Угу.
Та ну як це?
То чого ж це я не заслужила, здрасте. Ть.
Потроху, да, воно зацементується, м'язи укріпилися, будете все більше і більше робити на неї упор. Я думаю, через недільку ви будете вже.
Ну, через недільку, наверное.
Будете.
Через дві, може, точно.
Тут не спішіть. Мене звати Микола, бувший військовий 135-го батальйону, по позивний «Жовтий», був бойовим медиком. Зараз я масажист-реабілітолог в Обухівській лікарні. Оце в такій норі я живу. Бачиш? Біля мене патрончики висять. Вибуху після скиду я не почув. Перша думка взагалі була, ну, непонятно щось. Таке відчуття, що це трапилося зі мною. Ну, просто неочікувано все це було. І перша думка була повернутися в укриття, щоб, я кажу, не добили. Вийшли на евакуацію пораненого, якраз вийшли з укриття тільки з пораненим, а вони чекали і з дрона скинули якийсь вибуховий пристрій якраз під ноги нам.
Ну, за мною йшов ще один побратимчик, то йому осколок в руку прилетів, там легке поранення було. Того, що я витягував на ношах, тому взагалі нічого не попало, тому що осколки вони йдуть під 45 градусів. Скажу чесно, я не думав, що в мене там втрати крові такої не було. Я думав, що там щось не дуже серйозно, думав, позашивають, повитягують там тампонаду і далі буде якесь лікування або реабілітація. А коли був прокинувся, воно ж фантоми все рівно осталися. Медсестри спитав, нога на місці, ну, сказала, що її ампутували, але ж ногу по фантому ти відчуваєш, не повірив, поки не познімали трубки, та вже голову не впустив, та не побачив.
Яка була перша думка?
Та вже не пам'ятаю. Обідно було.
Він мені, типа, такий дзвонить, каже: "Привіт, киць". Кажу: "Привіт, котику". Кажу: "Що ти там?" Ну, але я це все знаю. Кажу: "Що ти там?" Каже: "Ну все, каже, я твій, каже, не чотирьохлапий котик, а трьохлапий котик". Я кажу: "Та й добре, кажу, нічого страшного. Саме головне, кажу, котику, що ти живий, ти єсть, ти тут, і мені більш, ну, нічого не треба. Кажу, нога, це з цим можна жити. Саме головне, що не внутрішні органи пострадали. От. А там все буде добре".
Я сам по собі займався спортом трохи, зразу став на милиці. Да. Вже скучив за тиждень, да? Скучив. Коли віддали мені, дали перший протез, 14 днів у мене. Ну, взагалі там від місяця до півтора, але я ж кажу, я знову за 2 неділі був готовий, тому що в мене були екзамени в медичному коледжі, мені треба було срочно не їхати, <laughs> здавати екзамен. За 14 днів я повноцінно ходив на протезі.
Коли зробили перший крок, які були відчуття?
Азарт, що я на протезі зможу зробити майже те ж саме, що й на своїх двох.
Тобто, по суті, ви як виконали ціль і побачили наступну.
Да.
Яка була наступна ціль?
Після першого кроку
Після першого кроку.
хотілося бігати.
Запам'яталося саме більше, коли дали протез, перший протез учбовий, з заблокованим коліном. Вони відвернулися, і я вийшов з брусів і пішов так. Оце був саме цей. І так як я обіцяв станцювати, я зразу на протезі станцював в той же день, в перший же день. Привіт, привіт! Давно не бачилися. Проходьте.
Тут можна розбуватися чи? А, це ота столешниця, що ви розказували, так?
Да. Чуєш, а цей? А як ти з ним будеш ходити зараз прогулюватися, якщо він буде без повідка?
На цьому буду, так як їхав. Там буде цей. Просто ніша так.
А це що?
А це ж я рухаюся, протез знімаю, щоб на милицях не ходити.
Угу. І коли ти встиг отримати?
А це з громадської організації дали. То до сарафани з'їздити, то з собакою погуляти собі. За ошейник взяв його і біжимо тут трусою. Да? Хамер.
Ну, з Миколою ми познайомилися на реабілітації. Я його реабілітолог лікуючий. От. І після закінчення курсу ми з ним, в принципі, спілкуємося і товаришуємо. Було дуже смішно, один раз ми вийшли біля Добробуту постояти. Да. Сідаємо на лавочку, підходить якась жіночка, починає казати, там, а як ви отримали ранення, це ж ви воєнний, да? І він каже, ну ми ж цей, ми охранники склада, каже. Ми, типа, ці пищеблок охраняли, каже. От. Вона каже, а ну як получили там ампутацію? Він такий, ну як? Нам сказали десантуватись, ми пригнули і нас на вінт намотало.
Вертольота.
Микола, він насправді, типу, дуже класний чувак, в плані того, що він був спортсменом раніше. І він, можна сказати, доводив заняття. Ми починали, а він доводив заняття просто там до ідеалу, тому що він там давав розтяжки хлопцям теж з ампутаціями, показував, що робити. От, ми там спочатку робили розтяжечки його, а потім там давали під продіджі теж.
Відношення таке, що ігрове було. Не було там серйозно, давай, там, напрягали там, чи ще щось. А в ігровому такому полі і ми працювали, воно набагато легше давалося і вправи, і все остальне. Молоді, талановиті хлопці, які розвиваються, а не працюють по книжках, так як нас навчали в медколеджі по ще 70-х років. Були моменти, коли з побратимом займалися в парі, і в нього щось вийшло краще. То старалися навпаки. Конкуренція така була, вона заводила ще більше.
Які найважчі психологічні або фізичні аспекти були під час реабілітації?
Найважче тим, що довго не випускали на перекур. Якщо людина пролежить 2-3 місяці до протезування в ліжку, не буде рухатися і не буде займатися з фізичним терапевтом, з протезом вона може піти не через місяць, а піти місяців через два. Це все час. Якщо людині потрібен протез, просто щоб він стояв в кутку, він не буде ходити на реабілітацію до протезування. А коли настроєний ходити, біль перетерпів, і вона з часом вона проходить. Проходять ті самі фантоми. Вже якось рутина, так само, як утром піти вмитися, так само зранку ти встаєш, одягаєш той протез. Ну, щоб привикнути, що це не твоя нога, навіть і не знаю, як сказати. Утром замість того, щоб встати, просто вдягнутися, піти, ти встаєш, ідеш, одягаєш лайнер, одягаєш чулок, протез, потім вивертаєш ногу, щоб одіти штани, носок, той, ті самі кросівки. Так ти в штани впригнув, кросівки вдів і пішов. Ну, як до цього звикнути, щоб так воно помінялося? Я навіть не знаю, як сказати, що це звикання, не звикання. Це просто дискомфорт в житті, якась така плямка, яка просто надоїдає трохи це все. Другий раз встаєш так, ну, на виходні дні, кажу, все, протез стоїть вдома, я без протезу на милицях. Якщо там десь по магазинах їдемо з дружиною, там, чи собаку вигулювати, чи ще щось. Просто кукса відпочиває, тому що 5 днів в тиждень вона працює <laughs> на повну силу.
В принципі, в штанях ходиш, деякі навіть не розуміють, що ти на протезі. У мене дві пацієнтки за тиждень в травматологічному відділенні. Так ті взагалі каже, а що це за одна спочатку в понеділок сказала, типу, що за реабілітолог прийшов, який хромає. Ну, я їй підкотив, що не подивився, вона тоді там 2 дні вибачалася, ходила. Деякі підходили, да, дякували, і обнімали, і все це, і там якісь то каву питались пригостити, то якийсь там цукерок накупити, там ще щось.
Я прийшов найкращий забув. З усіх. Прийшлось Тетяну Петровну тривожити.
Вона в халаті вийшла, вона помитою головою.
Ну, майже так і було.
Тут у нас зал для фізичної реабілітації. Якраз працює після операції на коліні. Тут у нас основний час проводимо. Кабінет для масажу. І хто погано себе веде в залі фізкультури, то тут доробляє. Так що міста малувато, але на даний час нам з головою вистачає.
Що ви крехчете?
Ну вже ж, а качки ж не кричать, да?
Як вони ж прилітають часто, вони б'ють.
Города немає?
У вас тут вже воно ікри. Не сезон.
Ні, ну до городу треба підготувати тебе. В основному приходять військові після поранень, операцій, після цього дружини військових теж приходять. Якісь там проблеми, так як зараз є, подоставали осколки, хлопці теж ходять.
Ні, ну я так уже дома потрохи хожу, поняв? Оце так. Потихеньку, щоб.
Попробуй,
Думаю, можна вставати, да, вже на ногу потихеньку.
да, попробуй на стопу так, трохи підгрузити її, поняв, щоб отечність пішла. Повністю м'язи аж до коліна.
В смислі,
Попрацювати з стопою. В основному військові. Цивільні дуже мало, тому що, я ж кажу, це ж не салон красоти, що просто прийти на масаж позаніматися. Тут ми займаємося чисто з проблемами. Люди звертаються. Сам пройшов через це, вони бачать, не все втрачено. І вони стараються, коли розуміють, що в них не так все погано на своїх двох, то вони стараються в два рази краще працювати, краще займатися. Менше присідай. Не глибше. Наоборот. Досить, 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 досить. Кожен свій фізичний стан оцінює по-своєму. Да? Хтось думає, що йому не потрібно, хтось думає, що воно не допоможе там, чи ще щось. Але реабілітація – це ж не тільки фізичні вправи. Це спілкування, по-перше, з побратимами, з різних бригад, родів військ. Це обмін інформацією, це спілкування з такими ж, як ти сам. Поради один одному даємо, і хто щось узнав, якісь новини і з фронту, і з цивільного, і такі ці. Це більш таке психологічне відновлення,
А що найбільше вам подобається в вашій роботі от зараз, з того, що ви робите?
коли пацієнтів нема.
Серйозно?
<laughs> Да. <laughs> Можна відпочити, хоч там перекусити, каву попити. Якщо нема пацієнтів, значить у людей все хорошо.
Ось на телескоп ось.
Ну, така, як і в мене, да.
Вже і рекламу зробив.
Да?
Да, показав і так, і сяк.
<laughs> Усім совітую, да?
Да, така вона удобненька, легенька.
<laughs>